Hyundai ай сорок. Так, чотирнадцятий рік, але теж ціну не написали. Гібрид, гібрид, гібрид. шість чотириста, дванадцятий рік, один і три бензин. Mazda п'ять. дві тисячі восьмий рік, двохлітрова, бензин, три дев'ятсот п'ятдесят. Mitsubishi Outlander, зимова гума. Можливо, навіть десь приїхала чи з Норвегії. Ні, Франція, але шипована гума стояла. Цікаво, з Франції. З шипованою гумою. Так, Outlander два і два, повний привід, шість п'ятсот. Комбінований салон, механічна шестиступенева коробка передач. Clio з Бельгії, бельгійське, один і п'ять дизель, Євро п'ять, дві дев'ятсот п'ятдесят з панорамою. Passat на автоматі, з ледами, без лінзи, Д К, вісімнадцятий рік, двохлітровий, сто десять кіловатний, чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Салон тканина. Так, Galaxy тринадцятого року, два і два, сто сорок сім кіловат, Євро п'ять, шість дев'ятсот п'ятдесят. Гума, дивлюся, стоїть практично нова на оригінальних легкосплавних дисках. Шторки, полочка є, семимісні.
На автоматі Focus три п'ятсот, це двохлітровий дві тисячі дев'ятого року. З Франції приїхав. Французькі таблички. А може Стаурак, я не знаю. Так, це купешний Citroen C п'ять. Партрони передні. чотирнадцятий рік, два і два, сім вісімсот сорок. Салон комбінований. Так, на автоматі Avensis десятого року п'ять шістсот, п'ять шістсот п'ятдесят.
Ne, aš tai nieko jiem neturiu prieš, bet sakau,
Так, Opel Astra десятий рік, двохлітрова, дизельна, сто вісімнадцять е, кіловат, чотири шістсот п'ятдесят.
Aš pilnus gyvybinį, absoliutinį tvarkausi, tai viešai. Ne, tai dabar, matai, dabar ne ką
Ford Mondeo. Так, Ford Mondeo дві тисячі десятого року, двохлітровий, вісімдесят п'ять кіловат, три вісімсот п'ятдесят.
Ne, bet aš kalbu G P M-ui, prie jaunų mokesčių.
Шкода Єтті п'ять дев'ятсот дев'яносто, повний привід, десятий рік, один і вісім бензинова. Volkswagen Golf дванадцятого року, один і шість дизельний, чотири сімсот п'ятдесят, сімдесят сім кіловат. Гольф дві тисячі сьомого року. Ціну не написали, це один і дев'ять. Шаран дві тисячі сьомий рік, один і дев'ять дизель, три дев'ятсот п'ятдесят.
Туран. Туран один і чотири бензин. Так, не самий ходовий двигун, три дев'ятсот п'ятдесят, це дві тисячі сьомий рік, сто три кіловати, сто сімдесят тисяч. Автомат, повний привід, Тігуан дві тисячі восьмого року, шість тисяч євро з панорамою. Hyundai ай тридцять Go. дві тисячі чотирнадцятий рік, один і шість дизельний, шість дев'ятсот. Так, Ford Focus дві тисячі п'ятнадцятого року, але він однолітровий. Так, Талісман, вісімнадцятий рік, один і п'ять, сім сімсот. Та ну, а що з ним? Щось не так чи що? сім сімсот, да. вісімнадцятий рік, ще дешевше за Меган. Можна брати. На автоматі ще. Офігеть. Так, цей Фокус з Німеччини приїхав. Це що? один і шість дизельний з підігрівом лобового скла. дві сімсот п'ятдесят. В універсалі. Так, Volvo ві п'ятдесят. три тисячі євро хочуть за таке Volvo. Це шостий рік, двохлітровий дизель. двісті тисяч пробігу по ньому. Grand Scenic. Grand Scenic дві тисячі дев'ятого року, але це один і чотири, чотири вісімсот за нього хочуть. Kia Sportage дві тисячі одинадцятого року сім триста. Повний привід. Зимова гума, можна сказати, нова. дві літри.